Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати гусінь. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику «Вітерець». Вітер, вітерець літав, на долонечку сідав. Тут він притаївся, пальчиками вкрився. Що ж, починаємо малювати. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, фломастери червоного і чорного кольору, пензлик, гуашеві фарби, листочки, баночка з водичкою, клейонка і серветка. Спочатку, дітки, ось такі потрібні листочки. Я приготувала їх заздалегідь, ви також приготуйте їх заздалегідь. Беремо листочок, беремо пензлик, зелену фарбу і водичку. Макаємо і зафарбовуємо наш листочок зеленою фарбою. Повністю зафарбовуємо. І будемо робити на аркуші паперу відбитки листочків. Ось, дітки, я вже зафарбувала листочок. Робимо відбиток ось так, посередині, наприклад. Ось так. І добре-добре притискаємо листочок. Так робимо три відбитки листочка з різних боків. Ось, дітки, дивіться, я зробила три відбитка листочка. Тепер будемо малювати нашу гусінь. Але малювати будемо незвичайним способом, пальчиком. Беремо також пензлик. Наприклад, я взяла малинову фарбу, пензликом занурюю фарбу і замальовую свій пальчик. Ось так замальовую пальчик. Добре. І буду ставити відбитки фарбою різних кольорів. У нас буде різнокольорова гусінь. І так треба зробити 5 відбитків різнокольоровою фарбою. Ось так, наприклад. Раз. Миємо пальчик. Миємо його, витираємо серветкою. Тепер візьму, наприклад, синю фарбу. Так само замальовую пальчик собі синьою фарбою. І теж буду ставити відбиток біля малинового. Ось так. Тепер беру червону фарбу, замальовую так само пальчик червоною фарбою. Так, ось так замальовую червоною фарбою. І будемо ставити відбиток біля синього. Ось так. Миємо і іншими фарбами так само малюємо гусінь.
Ось, дітки, я вже намалювала нашу гусінь. Тепер беремо чорний фломастер і домалюємо їй лапки ось так знизу, під кожним тулубчиком. Ось так. Тепер намалюємо їй ріжки. Ось так, ріжки, вусики. І з іншого боку. Очі намалюємо два кружечки. І ротик. Вона в нас буде посміхатись. Ось так. Ось, дітки, подивіться, яка яскрава гусінь в мене вийшла. Тепер чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!